Ну що, як людина, яка збирається навчати інших аналізувати причини і наслідки, тобто законам буття, бути тими, хто називають, кого називають кармологами, да, тобто люди, які аналізують рух свідомості, рух свідомості, тобто що є причиною того чи іншого, як створити причину того чи іншого, як, а як усунути того, щоб це не сталося, а як створити те, щоб сталося те, що хочеться, щоб сталося. Ось, ось таке. Тобто, по суті, керувати своєю реальністю за істинними законами е, життя. Да, за істинними законами, що ми світу віддаємо, те ми й отримуємо. Просто є нюанси, як це працює. Ну, от, власне, про це я буду розповідати на курсі «Карма в дії». Але сьогодні в даному відео я хочу саме проговорити про е, практичних цих знань, практичність цих знань на конкретному прикладі. І я хочу сказати, що е, я не маю сумнівів в тому, це працює чи ні, тому що е, це єдині опори, взагалі знання про, про причини, наслідки, про закони нашої світобудови. Це єдина моя опора, на яку я завжди спиралася у всіх своїх життєвих ситуаціях, у всіх своїх сферах життя, в пошу... не, не в пошуках, а тут коректніше сказати, в розкритті свого призначення, своєї місії, для чого моя душа сюди прийшла. Тому що мене не задовольняє питання просто з, влаштуватися комфортно, щоб були якісь стабільні умови для життя, і що? Мені важливі сенси у всьому, що я роблю. І тому е, оце для мене стало дійсно потужною опорою по життю. І викохавши свою свідомість як міцну духовну опору саме завдяки цим знанням, і саме тому я їх хочу передати, я можу справлятися з будь-якими життєвими ситуаціями. Звичайно, є нюанси в плані, в кожного вона буде розкриватися, вона – це карма, тобто попередні вчинки, слова, дії, які людина робила в цьому житті чи в попередніх життях, буде розкриватися своєю швидкістю і своїми спецефектами, тому що кожна свідомість рухається по-своєму. Рухається, мається на увазі, от дивіться, в кожного зараз, хто там, наприклад, дивиться це відео, свої думки, своє сприйняття того, що я тут зараз говорю. Хоча нібито говорю одне й те саме, маю намір вкласти в слова одне, а кожен буде чути щось своє. Так от, який же конкретний приклад? Давайте я візьму <clears throat> авто. Я багато їжджу, Я люблю і подорожувати, ми і з ретритами пересуваємося, і, та й взагалі рухаюся. Взагалі це мене надихає, да, будь-які пересування і так далі. І я часто їжджу автівкою. От десь років п'ять я їздила, здається, п'ять, я їздила на Реношки Кліо, боже, я, я її згадую, це моя подруга бойова, обожнюю її, ми з нею об'їздили, я не знаю скільки. Ну, клас, ми і на морі були, і в пісках застрягали, в Лебедьовці, і, значить, і в Карпатах були, і за кордон їздили, і, коротше кажучи, їздили, ну, ну, вона так, ну, крута, вона ще й зараз їздить, і живенька така умнічка. От, е, такий бойовий мій кінь. Так от, і в якийсь момент я зрозуміла, що прийшов час змінювати. Чому? Тому що мені потрібен був і кліренс вищий, бо я постійно десь тут <laughs> бриндаю по всяким е, якимсь поза, позадорожнім якимось там середовищам. От, мені потрібно і швидкість побільше, мені, ну, коротше кажучи, да, треба вже трошки закривати інші задачі е, за рахунок свого транспорту. І, е, власне, я розуміла, що в мене немає збережень, да, щоб там раз собі цю продати, докласти, купити нову автівку. Але в мене є знання, я розумію, як все створюється. Я починаю це створювати. А як же створюється, я не буду зараз поглиблюватися, але причини створення, да, от свого авто – це якраз підвозити людей, да, це оплачувати їм якісь, тобто нам потрібно щось світу віддати, да, для того, щоб посадити оце зерно, щоб в нас це, нам це повернулося. Да, це такий один із законів карми. Ну і, власне, підвозити людей, да, що я активно робила, оплачувати, наприклад, квитки, якщо хтось кудись їде, оплачувати кращого класу квитки. Чому? Тому що я ж хочу змінити авто на кращий рівень, да, комфорту. Відповідно, і зерно має бути кращого рівня. Так само і, наприклад, що я робила? А, оплачувала паливо, да, на заправці, там, де я заправляюсь, була така акція, що можна оплатити стільки літрів палива, скільки мені комфортно, і тим самим це паливо буде передаватися волонтерам, які волонтерам, військовим, ну, коротше кажучи, да, будуть благодіяти в сторону нашого, нашої безпеки. Так от, і от кожного разу, поки тривала ця акція, я щоразу, заправляючись сама, оплачувала там три чи чотири літри, як мене три, здається, я, я собі взяла три літри, я їх постійно оплачувала. Ось, ну, це такі, да, самі такі прямі ментальні відбитки створення, да, свого власного авто. Так от, і, власне, як розкривається карма? І тут теж важливо, є такі чотири квітки, так звані. Треба розуміти, коли ви в своєму полі бачите, що в когось стається те, що вам бажається, треба вміти цьому радіти. Не просто заставити себе радіти за щастя іншої людини, а розуміти причину, чому вам потрібно за це радіти. Тому що це не просто е, з людиною якоюсь, яка вас не стосується, з вами сталося. Якщо ви це бачите, то в вашій свідомості є зерно, що у вас є такий самий потенціал, і саме цьому потрібно радіти. Якщо ви це бачите довкола, значить з вами це, скоріш за всього, скоро станеться. І це така, як е, є такі чотири квітки. Перша квітка – це коли вже з вами це стається. Друга – коли от десь поближче, ну і так далі. Да? Тобто, так ви можете аналізувати своє власне життя, як з вами що стається, що з вами може статися, дивлячись на те, що ви бачите довкола, і як вам це коригувати. Ну, власне, ось про що і знання аналітиків причинно-наслідкових зв'язків. Так от, і, значить, я ж уже давай пробивати, а які можуть бути варіанти? Я ж, звичайно, нейрографіку малювала, бажання писала, але я так само розумію, що є причини і наслідки, мені треба їх створити. Ну, і, відповідно, я їх активно створювала. Це не означає, що я бездумно така от щось там промалювала, щось там оплатила комусь там квитки чи підвезла і сижу, жду. Ні. Я паралельно, да, звичайно, маю намір дійсно там відкласти ту суму, яка потрібна, да, але я розраховувала, думаю, ну окей, є такий варіант, значить, за кордону, поки привезу, чотири місяці, думаю, якраз цю продаю, поки ці пару місяців, значить, буду без авто, вкладу в нове, поки вона доїде, тому що там транспортування, да, поки воно морем допливе, океаном, морем, океаном, думаю, якраз назбираю там іще зверху, думаю, ну і ще там, ну, я собі розраховувала десь авто, ну, нехай на тридцять відсотків дорожче, ніж моє те, що зараз. Ось, і так стається, що якимсь дивним чином заїхали до, в автосалон знайомого, який, ну, власне, да, переганяє ці авто, і каже, от стоїть така автівочка, от, і якщо підійде, можете на своїх умовах її забрати. Така, ну, прикольно. Авто в чотири рази дорожче, ніж я собі планувала. <laughs> А я ж сіла, я ж розумію, ну то ж моє, це ж все, я вже все, я вже звідси не встану, моє. Ось, і про що це? Я дійсно взяла це авто, да, на, ми домовилися по певним умовам, там виплачую і всі діла, але тут про потенціал, про можливості, що коли з вами розкриває, у вас розкривається ваша карма, тобто ваші попередні вчинки, то для вас будуть найкомфортніші варіанти. Навіть краще, ніж ви собі, навіть якщо у вас є тенденція занижувати свій потенціал, життя вам запропонує кращий варіант.
І справді з вами будуть ставатися, люди називають це чудеса, насправді це просто нам повертаються наші ж вчинки. І, і тому це про потенціал. Ніхто не знає, як, як може розкритися ваша карма, як можуть розкритися ваші вчинки. Тому що це індивідуально, в залежності від того, як рухалася ваша свідомість, як ви думали, що ви говорили, про що ви говорили, як ви діяли і так далі. І так буде розкриватися ваша індивідуальна так звана карма. Тобто карма – це попередні слова, вчинки, дії по відношенню до цього світу, до, до всіх людей, до цієї планети, до всього живого і так далі. В цьому житті, в попередніх життях. Так от, отак воно розкривається. Ось, і, е, чесно, я сама була здивована. Здивована тим, настільки красиво можуть розкриватися наші власні вчинки. І справді, від карми не втечеш. Якщо ваші вчинки благочестиві, ви будете просто в захваті від того, як вам буде повертати світ те, що ви робите, тому що є тенденція примноження ваших ментальних зерен, тобто вашого вчинку. Ментальне зерно – це вчинок. І з кожним днем воно примножується, незалежно від того, цей вчинок хороший чи, умовно кажучи, поганий. Ось, і тому е, нам світ завжди поверне те, що ми сюди віддали. В залежності, звичайно, від наших емоцій, тому що вони можуть віддаляти або приближати, да, результат, в залежності від часу, в залежності від того, як ми живемо і що ми із себе випромінюємо. Ну і, власне, да, є певні нюанси, і, власне, саме їх я хочу навчити і їх я хочу передати, тому що це найпотужніша інвестиція в свою внутрішню опору. І саме на неї ви будете спиратися в часи, коли все довкола має, немає, <laughs> немає статики, немає гарантій і немає стабільності.